Кворум є, 11 година, можемо розпочинати. Так, 5, 6, 11, 20, 18, 18 депутатів. А? Це ж... А? Да и денег нету, что поделить. Так, шановні депутати, 16, да? 16 сьогодні жовтня, 11 година. Розпочинаємо засідання. До міської ради обрані 26 депутатів, на сесію прибуло 18. Таким чином, кворум необхідний для початку роботи є. Засідання оголошується відкритим. Оголошується хвилина мовчання.
Прошу сідати. На порядок денний сесії виноситься 31 питання. Порядок денний розданий всім депутатам. Прошу проголосувати за основу.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Сибов. Кривцов. Райчев.
В нас одне питання було додано на комісії, це про надання матеріальної грошової допомоги Тихоміру Валерію Анатолійовичу, а також два питання по лікарні. Перше питання про погодження наміру передачі в оренду майна комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, яке перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства Арцизька центральна опорна лікарня, та про включення, друге питання про включення до переліку першого типу майна комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, яке перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства Арцизька центральна опорна лікарня Арцизької міської ради для передачі в оренду на аукціоні. Прошу включити ці три питання до порядку денного сесії.
Парпуланский.
Первый, второй. По первому идет аукцион, по второму идет безоплатная передача. Да.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Є ще доповнення та зміни? Немає? Тоді порядок денний в цілому.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Нам необхідно затвердити регламент цього пленарного засідання. Пропонується для інформації з питання порядку денного до 3 хвилин, для виступів до 3 хвилин, роботу завершити за 1,5 години без перерви. Приймається? Підняття рук – це процедурне питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері культури, туризму, освіти та спорту. Є необхідність заслуховувати? Тоді перше питання в цілому.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий.
Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне питання про прийняття іншого окремого індивідуально визначеного майна на баланс Арцизької міської ради. Ну, є необхідність заслуховувати? І тоді друге питання, і третє воно тотожнє, про надання згоди на безоплатну передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна з комунальної власності. Це щодо автомобілів. Два питання в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целіков. Челак Василь. Челак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне питання про надання згоди на списання майна з балансу комунального некомерційного підприємства Арцизька центральна опорна лікарня Арцизької міської ради. Є необхідність заслуховувати? Тоді в цілому четверте питання.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целіков. Челак Василь. Челак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне питання про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, що підлягають приватизації, нового об'єкту. Це стосується слова Арциза. Є зауваження? Голосуємо в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целіков. Челак Василь. Челак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
18 за, 1 проти. Рішення прийнято. А? Ну, 18 за, 1 проти. Разом буде 19. В смысле, у нас в зале. А, еще со мной, да, согласен. Приймається. Наступне питання шосте. Про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про бюджет Арцизької міської територіальної громади на 25 рік. Є необхідність заслуховувати чи будемо голосувати правки?
Правки озвучені на комісії. Це включення 250 тисяч у нас на покрівлю спортзалу 4 школи, 40, скільки тисяч? 42 тисячі це ПМСД на ліки і 20 тисяч на лікування. А? 20. <laughs> 20, 20. І холодильник Розалент. Да. Три у нас було, да? Правки. Тоді голосуємо правки до бюджету.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. Правка прийнята. В цілому бюджет.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається рішення. Наступне сьомий проєкт рішення, восьмий проєкт рішення та дев'ятий проєкт рішення. Це стосується бюджету, програми по бюджету. Пропоную проголосувати разом. Сьоме, восьме та дев'яте.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. Прийняті. Переходимо до розгляду земельних питань.
Питання з 10 по 14 включно про затвердження технічних документацій з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу в приватну власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. З 10 по 14 включно. Це присадибні ділянки.
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Так, рішення прийнято. Наступне.
15 питання про надання барону Григорію Захаровичу дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це дозвіл на пайову землю.
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланский, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсарь, Тодоров, Целиков, Челак Василь, Челак Зиновий, Шидерев, Афанасьев, Добрякова, Иванов, Чернышов, Гафинец, Сибов, Кривцов, Райчев.
За. Рішення прийнято. Наступне.
16 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу Стоянову Василю Васильовичу в приватну власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Передаємо у власність ОСГ, у громадянина є право постійного користування.
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланский, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсарь, Тодоров, Целиков, Челак Василь, Челак Зиновий, Шидерев, Афанасьев, Добрякова, Иванов, Чернышова, Гафинец, Сибов, Кривцова, Райчев.
За. Приймається. Наступне.
Пропоную також розглянути з 17 по 22 питання пакетом. Це надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо оренди земельних ділянок під городництво. Звернулись до нас громадяни з Новоселівки. Вони хочуть 0,6 гектара під городництво. З 17 по 22. Це, ну, за межами населеного пункту, біля села.
То мы рассматривали, я не помню, на какой сессии мы рассматривали этот вопрос, там есть парень выращивает чеснок.
Не знаю, в каком месте земля?
Да.
Земельна ділянка, якщо в Новоселівці їхати до складів Римарчука, якщо ви там орієнтуєтесь, так, праворуч за селом, одразу праворуч. Там декілька земельних ділянок, вони там маленькі такі.
Є питання? Нема?
А зміна з чого до чого?
Що зміна з чого на чого?
Зміна цільового.
З запасу.
Вони сформовані зараз як запас. Там зміна, поділ, там. Так, що ми тут?
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається.
Да, там мы исключали эти участки из селища. Так, 23, да?
Да.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Це комунальний двір, вулиця Свободи, 100. Інвентаризація, надаємо дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки.
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне.
24, 25 питання. Затвердження технічних документацій щодо інвентаризації земель комунальної власності. Це вулиця Акерманська, 40 та село Кам'янське, вулиця Миру, 69. Теж перше, це комунальний двір, земля комунальної власності залишається. А по 25 питанню це власник дому свого оформляє право собственности, йому потрібна земельна ділянка.
Є питання?
А как у нас в нашем городе 10 соток вроде бы присадебную делянку максимальный розмір, а у нас здесь 14,79.
Тут ми 10 соток, коли ми передаємо у власність. А у нас це лишається, це комунальний двір, це земельна ділянка не буде передаватись у власність, вона просто формується. Розумієте? 10 соток – це норми при приватизації. 10 соток в городі, 25 соток у селі, 2 гектара ріллі – це все норми.
Ну, село, але завтра прийдуть приватизувати, що ми будемо делать?
Ну, там спільна сумісна або спільна часткова власність. Приватизувати вони можуть разом, якщо кожному по 10 соток.
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидарев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне.
26 питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Матрашак Раїса Гавриловна для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це контейнер от, напроти міської ради. Там договір оренди вже давно укладений, без кадастрового номера. Формуємо земельну ділянку, присвоюємо кадастровий номер, вносимо в зміни в договір оренди.
Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидарев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне.
27 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Недову Олександру Христофоровичу. Це Альбатрос. Це власник Альбатросу. Якщо пам'ятаєте, надавали дозвіл на відведення цієї земельної ділянки. Затверджуємо та передаємо в оренду.
Є питання? В цілому тоді.
Парпуланский.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновий. Шидарев. Афанасьев. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Сибов. Кривцов. Райчев.
Приймається.
28 питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Це теж Альбатрос. І так як цю земельну ділянку припиняємо право оренди, ну, він відмовився, вона була розташована на взлітній полосі, да, він відмовився від цієї земельної ділянки, тобто припиняємо дії договору оренди.
Є питання?
А він її користуватися не буде. Ми ж її проінвентаризували.
Если договор, надо было думать, тогда Насколько я хотел, не хотел.
Ну, он укладал на 28 гектаров через всю взлетку.
Ну,
Сейчас он отказался от этого. Мы проинвентаризировали и планируем, горсовет планирует там определенные проекты на этой земельном участке.
Ну, так он тогда должен компенсировать городскому совету. Он же обманул, ввел в оману городской совет.
Он не вводил в оману.
Ну, так заключил договор на основании чего-то, какой-то целью.
А чего? Ну, а є якісь докази, що він незаконно уклав цей договір?
Законно.
Хотел
А если он его
Ну,
проглотить через
расторгает, значит, он
ні.
теперь составляет
получается, это мы инициаторы или он инициатор?
Ми.
А, мы.
Мы инициаторы этого, потому что, ну, сам этот договор, получается, прихватизировал и взлетку, и, ну, это неправильно. Так, і якщо нема питань, то в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Наступне.
Наступні два питання теж пропоную пакетом розглянути, 29 та 30, про надання згоди товариству з обмеженою відповідальністю Like Invest на передачу в користування на умовах суборенди приватному підприємству Укрпалетсистем земельної ділянки загальною площею 0,2 гектара. Це дві земельні ділянки, які під заправками Мавекса. Компанія Укрпалетсистем, якщо ви знаєте, UPG заправка, вони уклали договор оренди на майно і планують в суборенду земельні ділянки взяти та відкритись до роботи.
Это які ділянки? При выезде туда и сюда?
Да, і туди, і туди.
Они купили все заправки, вот эти Мавексы купили по... И будут. Не знаю, правда, что они там на тех заправках, как они смогут UPG сделать.
Ну, там разбита заправка, там я приезжает постоянно.
Посмотрим.
Ну, обещают, что будут работать.
Так, якщо нема... Да. А?
Обещают, что будут работать.
Главное, чтобы топливо было хорошее. Так, в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целиков. Челак Василь. Челак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається наступне.
31 питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Оголошуємо проведення аукціону на три земельні ділянки, дві земельні ділянки – це Главани і одна Пряма Балка.
Великі ділянки.
Ні, в Главанах 10 та 7,6, Пряма Балка 14.
А що там уже земля государственна стала?
Нет, там же участок под договором был прямо балки.
Ні, там є також і комунальна власність. Ну, от, мало, но.
Ну, ее мало, но есть. Є питання? Тоді в цілому.
Парпуланський, Галущак, Карабаджак, Куралова, Михайлова, Падура, Слюсарь, Тодоров, Целіков, Челак Василь, Челак Зіновій, Шидерев, Афанасьєв, Добрякова, Іванов, Чернишова, Гафінець, Сібов, Кривцов, Райчев.
За. Рішення прийнято.
Євгенійович, а от стосовно цього можна звернутися. Чи можна якийсь звіт? От у нас дуже багато аукціонів таких землі. Який звіт? Як ми успішно чи не успішно?
Ну, в цілком успішно, в цілком успішно.
Нет, сделай очень просто. Распечатай ту нашу табличку с проведенными аукционами, где с процентной ставкой и все.
Може, там договорники якісь, а може, там все добре.
Сегодня договорники по земле невозможно. Просто по той простой причине, потому что это открытый аукцион на Прозоро. Если проводят аукцион в селе, где крупный один фермер, то туда никто не лезет. Просто никто не лезет. Хотя они имеют возможность участвовать.
Не знаю, ну побачимо.
Они же между собой, крупные фермеры, договорились, что никто не лезет друг другу в колхоз.
Можна скільки було учасників по кожному? І за рік. Да?
Можна, можна.
Сделай табличку.
Та з начала аукціонів у нас є перелік всіх цих земельних ділянок.
Так, у нас питання з голосу два по лікарні. Пропоную проголосувати пакетом. Це питання про погодження наміру передачі в оренду майна комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, яке перебуває на балансі нашої лікарні, та про включення до переліку першого типу майна комунальної власності Арцизької міської територіальної громади, яке перебуває на балансі лікарні. Є зауваження?
Есть два вопроса какие-то?
А?
Два проекта без изменений. Якобы это, что.
А это не земельная комиссия не рекомендовала включить их до переліку в связи с тем, что они не были в самом проекте, да, предполагалось голос.
А, ну нету.
Да. Є питання по цим двом? Тоді два питання в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целіков. Чулак Василь. Чулак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
Приймається. Ще одне питання про надання матеріально-грошової допомоги на лікування Тихомірову Валерію Анатолійовичу. Питання було з голосу в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Падура. Слюсарь. Тодоров. Целіков. Чулак Василь. Чулак Зиновій. Шидерев. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Сібов. Кривцов. Райчев.
У нас порядок денний вичерпаний, рішення прийнято останнє. Якщо немає зауважень чи пропозицій, то на цьому чергова 89-та сесія міської ради оголошується закритою.